Чому йде війна? Це питання я задавав майже кожному своєму співрозмовнику. У кожного є своя думка, і в мене теж. І сьогодні я вам пропоную послухати відповідь на це питання однієї людини з села Нова Гусарівка, що на Ізюмщині, яка думає так, як і я. А чому йде війна, як ви вважаєте?
Війна?
Так.
Нас хочуть знищити.
Хто?
Е, Російська Федерація. Урки.
За що?
За що?
Та не урки, а орки.
А це орки, а це столітня історія. Е, їм ніколи не нравилось, що ми, що ми є, що ми другі люди. Ми не росіяни. Ми другі люди зовсім, ми європейці. І їм цього не нравилось завжди. Завжди не нравилось. То голодомори, то депортація, то е, Сандармох, еліту всю розстріляли. Їм завжди не нравилось українці як нація. І це все добре, це що війна, воно кажеться і жорстоко, ну це добре. Тому що нашим дітям е, вже не прийдеться е, закінчувати цю історію. Оці всі братські народи, оце все дружба, оця вся липова.
Закінчилася.
Я думаю, що закінчилось.
Великороси, малороси, білороси.
Да, да. Ні, ну ми, ми мало росинами рахувалися.
Ну, це історія.
<clears throat> Так що я думаю, це вже закінчилось і нашим дітям. Ну, а вооружатися треба. Вооружатися треба, бо біля такого сусіда ми завжди будемо на чеку.
Що я хочу додати до цих слів? Те, що за сто років Росія сорок три рази робила агресії проти двадцяти восьми країн світу. Ця ось карта є в інтернеті, і кожен може в цьому сам переконатися. Просто нам все життя твердили, що російський народ самий миролюбивий, а виявляється навпаки, саме войовничий. Матері відправляють своїх дітей на смерть заради якоїсь ідеї, заради того, щоб добавити чужу землю своєму царю. Скоро наші українці переможуть російських загарбників, і всім їм дістанеться два метра української землі на віки. Україна понад усе. Ми переможемо.